Від жіночих суконь до чоловічих сорочок, від автентичних костюмів до різноманітних аксесуарів, розмаїття народного одягу та прикрас презентували в обласному краєзнавчому музеї. Своєрідний ланцюжок від минулого до сучасності в яскравих образах та стилях підготували майстри з вишивки Рівненського професійного коледжу індустрії моди і краси.
Майстри цього закладу обшивають найвідоміших рівнян. Роботи всі в одному екземплярі, і щоб зробити ту чи іншу вишивку, це треба ще володіти тою технікою, бо є ручна вишивка, є машинна вишивка, відповідно, вони відрізняються так само і багатством того мережево деталями.
Дівчата, вихованки закладу професійно-технічної освіти, взяли участь у невеликому дефіле. Зокрема, представили креативну сукню з образом лелеки, яку створили під час минулого року майстри виробничого навчання з кравецької справи. Начальниця обласного управління культури і туризму Любов Романюк відзначила внесок талановитої молоді у збереження українських традицій, автентичного одягу. Вихованки коледжу відтворюють вишиті орнаменти на різноманітних матеріалах та образах.
Коли ти дивишся на оце різноманіття, в тебе перехоплює дух і ти розумієш, наскільки талановита є наша молодь. Адже вона не лише вивчила те, чим займалися наші пращури, вона вивчила кольорову гамму, вона вивчила техніку, вона вивчила неоднозначність вбрання в різний період. Вона це перенесла у сучасність.
До виставки «Спадок» увійшли автентичні костюми, які характерні не лише для Рівненщини, а й увібрали в собі елементи та стилі інших регіонів країни – від Поділля до Придніпров'я. Етнографиня та краєзнавиця Алла Українець поділилася враженнями від музею на базі коледжу, де зберігають зразки одягу та поповнюють його новими колекціями.
Там все таке охайненьке, чистеньке, випране, аж блищить. А людина, яка музей очолює, ну просто небайдужа людина, вона музейник, окрім того, що вона там працює в текстильному, буду назвати училище, бо так я звикла говорити. Справжній фахівець своєї справи.
Рівняни та гості міста можуть ознайомитися з мистецькими роботами талановитих учнів закладу до 9 червня. А наприкінці травня в обласному центрі відбудуться традиційні музейні гостини, де будуть представлені додаткові колекції народного одягу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.